Вітання усім. Розпочався п'ятий заключний день турніру. Потужне підсилення на п'ятірочках. Так, давайте глянемо, що там з обороною. Оборона в Б пішла. Ну, ніби всі дні була А, тому нормально. Давайте дивитись, хто буде в суперниках. Це що, одразу натяк на викуп. Бернадет. Дуже повільна, але дуже бісюча. Як же ж тут забагато всього потрібно знімати. І таунт в рицаря, і Маріолу. А таких карт в мене немає. Тому я не знаю, ходити сюди ось такою командою, як в мене, не вихід, тому що я їх не проб'ю. Тому давайте стара добра монокоманда. Так. Ось тільки кого ще взяти? Візьму лорда. Візьму лорда. Ну, я навіть не знаю, що взяти для зняття. Якщо я візьму 4, то мені не вистачить сили, щоб знести цю Бернадет. Я навіть не знаю. Ну, давайте ходімо, ось так. Що з цього вийде, я щось дуже сумніваюся, що з цього щось путнє вийде. Але, якщо чесно, я не знаю, що робити з Бернадет. Тут ще й при умові, що там стоїть насмішка. Мені дуже бракує карт, які знімають грязюку. Не грязюку, а бафи з суперників. Та й синього немає. Як сходити? Так як показує гра. Давайте. Ну, ще ось тут. Ну, давайте четвірку запульнемо, їй не вистачить, звісно. А була п'ятірка, вистачило б. Як же ж епічненько виходить. Я зараз не дозаряджаюся, і вона мене перетворить на карту.
Так, потрібно було брати синє моно. І її б уже не було. Синій камінчик їй не вистачить, скільки в тебе здоров'я? 780. І немає як сходити. Ну, все. Догрався. Ну, то вона ще й при умові, вона ще й б'є, як не в себе. Так, а я що цю карту? Якщо я просто я не дуже розумівся, як воно працює. Якщо в мене була мана, то я міг просто вийти з цієї карти, чи це там якісь умови повинні бути для цього? Не заряджай Маріолу, стій. Ну, Джелаха не потрібно бити. Так, дивіться, допустимо. Добре, Маріола з цим вони мені поки нічого не роблять. Можливо, мені спробувати прибрати. Ой-ой-ой, як тобі було боляче. Так, ну припустимо, якщо я зроблю ось так, що це мені дає? Я їх посилюю, так, і знімаю з себе ману. Але я в цей самий час можу вийти з посилення. Зрозумів. Ну, зараз мене ото і поховає. Зелений. Як же ж він невчасно відродився? Ну, тут все зроблено для того, щоб я не переміг. Ой-ой-ой, як же ж боляче. Ну, Медхаммер, тримайся, я не знаю, що ще тут казати. Мені потрібно пережити і ульту. Так, там стоїть насмішка. Нам потрібно їй ставити мегаміньйона, щоб просто жити. Це Маріола. Будьте неладна. Ну і все. Ага, він мегаміньйон. Як же ж все невчасно. Насмішка скільки буде тривати? Один хід. Ну давай, один хід. Вона ж зараз дасть. Ні, нічого вона не дасть. Мегаміньйон красавчик. Хотів сказати, що вона зараз просто луну цю оборону накладе. Але ніби непогано виходить. Так, я ось думаю, прибирати Маріолу чи ще раз пробувати.
Напевно, Чієра давайте буду пробувати. Ось так. Він, звісно, жирнючий, але в нас ще є Джелах. Та, красота. Якось ці карти я не дуже розумію, як вона працює. Поїхали далі. Так, контра. Я вже одного разу проколовся, взявши Кедмана і. Да, я прибрав Кіпріота, але на цьому було все. Тому навіть не знаю. Так, це хто? Шарлота. 450 урона цілі і ближнім, цілі вороги поблизу, танцюють під баладу. Ну що, беру? Що я беру? Беру я, напевно, свою стару команду. Де ти Хлоріс? Потім візьму я Ругіан. Ругіан, не знаю, потрібно буде дозаряджати ту саму Медхаммер. Хто в мене тут ще був? Абакан, здається, да? Так. Ніби якось так. Ну, в принципі, хто мені тут страшний? Мультяха і Наутіка. Ну, звісно ж, і контра, якщо я буду просто розіб'юся об неї, то також нічого хорошого з цього не буде. Так, у нас є натяки на те, що можна зібрати Джелаха. Давайте ось так. Ой, навіщо я це зробив? Зелененькі ж летять. Ну і заряджаю я Джелаха, але лишень після контри. Добре, давайте розбиватися. Хоча б зірочки на нього навішу. У мене ось є хід. Я ще можу трієчку забрати. Ну, звісно, Медхаммер я не підзарядив. Контру ми забрали, але Наутіка. Закине зараз мани, я не вспію поставити. Ні, встигну. Я все-таки поставити хоча б контру. Так, там буде балада. Куди бити? Давайте ось так. І зарядимо Медхаммер.
Ого. Це ти під бафами просто так вдарила? Чи це ти взагалі якась навіжена? Як же ж боляче було. Ну ні, я навіть якщо я когось зараз з ударників приберу, то мені наутіка не дасть життя. Так, Бармаглот, давай, в мене ще є шанс забрати оту танцівницю хоча б. І ми вдарили Велканина. Добре, давайте тоді. Ось так якось, не знаю. Ну ти не туди б'єш. Один хід. Хочу жовті прокинути по центру, але боюся, що піде заряд в наутіку. А з іншої сторони, якщо я кину зелені, я заряджу Бармаглота. І там дозарядиться Елканен і буде все на цьому. Давайте буду ризикувати, пробувати ось тут. Мінус Елканен. Тепер можна прокинути в Бармаглота, тому що він і так, і так вдарив би. Ні. Трішечки в мене не вистачає. Немає червоного камінчика. Ну і все. Хоча сподівання були такі непогані. Ну, що його робити? Топ-5. Три бої. Рейтинги 7200. Ну, в принципі, не знаю. Знаю, що даремно, але поїхали. Потрібно дограти турнір до кінця. Так, ну тут ніби легше виглядає. Ніби як. Але потрібно мені тут Аріель, здається. Потрібно буде Утрогана знімати. Він задовбе в цьому центрі стояти і труїти нас. Але команда, якщо не враховуючи Єлену з контрою, то виглядає ніби не сильно. Так, давайте ось так. Це буде п'ятірочка синя. Приберемо. Ну, зайве, звісно ж, завжди буде зайве щось летіти. Так, прибираємо одразу синій.
Ти знову зарядишся, ні? Ні, ти відлікуєшся, як навіжений. Добре, можливо, я даремно зняв з себе труїння, але я надію, що я його зараз заберу. Так. Давайте червоні тоді шукати. Мені потрібно просто, щоб не було контри, позбавитися її і все на цьому. Так, давайте тепер зірочки підуть вліво. Добре. Напевно, хоч там і трішечки лишається, але ми її заберемо. Щоб уже впевненими бути, що це перемога. Добре, тут не складно було. Але хоча б суперники вже сьогодні всі гідні. Цікаво виходить. Так, поїхали. Азлар Саторі, це буде дуже боляче. Релій 30% підіймати може. Ну, це дуже агресивна команда. Навіть не знаю. Залишити Аріель чи взяти Ругіан. Навіть не знаю. Ну, поїхали з двома лікарями. Хоча, напевно, це помилка. Так, ну знову ж таки, є четвірка синя робимо. Давайте ще трійку. Так, ну будемо щось тут шукати по центру, намагатися. Спочатку візьму червоні з синіми, потім зірву. Хотів сказати я синю зверху ту бомбочку, але навіть так вийшло. Так, тоді підліковуємось. Ставимо насмішку і починаємо хоча б джелахом працювати.
Що розробити далі ось питання. Давайте фіолет. Добре, що тут пасивний центр. Да, він лікує. Да, це все добре, але ось раз і він зник. Так. Добре, лікуємось ще. Тепер зірочки пішли в ту сторону. А мені вистачить під Азлара добрати під бафами чи ні? Не вистачає. Ну його потрібно добирати. І мінус Річард. Це взагалі чудово. У нас є мегаміньйон, це перемога. Навіть якщо що, Саторі розіб'ється об контру. Ні, він навіть не доживе до того, щоб вдарити. Ще ось баф від Хлоріс. І все. Тут також вийшло непогано. Ну, вже, до речі, не даремно викуп зробив. Мені так здається. Так, Ксандрел. 450 урону по синім б'є. Тому точно беремо Ругіан, щоб менше синіх мати. <clears throat> Потім Гатор. Щити Гатор мені, в принципі, мене не бентежать. Мене бентежить тільки те, що вони боляче б'ють. Що Шеклболт, що Спарклайт. Та й Дерек Фізер може нормально нагилити. І Шеклболт стоїть по центру. Тут уже так, як об ту сову не позаряджаєшся. Всі камінчики потрошку є, але бачу, боюся, що я не дозаряджу нікого. Так, мені б червоненький, один камінчик. Давайте під гатер пошукаємо. Ну, хоча б у нас буде контра. Що далі? Заряджати Шеклболта, і він мені докине ману. Але ж він мені докине ману тільки на Медхаммер. І може всіх вбити. Тому так собі ідея. Давайте синенькі приберемо ось так. І буде видно зараз. Просто гатор це ж бафи. Вони і так під бафами були. От альфа вмінь. Це зараз може бути похоронна. Ну, ніби майже. Але там ще є Спарклайт.
Ну давайте, що тут тягнути. Якщо Спарклайт зараз вдарить Медхаммер, це все. Тоді вже тут точно ніяких шансів не може бути. Так, тримаєшся, тримайся. Що тоді? Тоді б'ємо в Ксандрел. Ну і давайте спробуємо знайти Хлоріс безболісно. Ой, ні. Це не те, що не безболісно, це все. Дуже занадто багацько полетіло. Дивина. От тепер і думай, вдарити. Вдарив Ксандрел, загину. Якщо інший удар відскочить в Ксандрел, загину. А не протисну, то скільки там буде контра тривати? Один хід. А не протисну, вони мені з руки просто можуть зараз нагилити, тому що вони під бафами. Там три бафи на них висить. Плюс. Ну, не знаю, я буду надіятись на те, що Медхаммер вдарить лише одного разу. Вона так і зробила. То ми зараз можемо навіть камінчиками забрати Ксандрел. Ми майже забрали цього Дарка. Так, ну я думаю, давайте тоді ось так. Гаторг, в принципі, добре, вона лікує всі діла, але мені потрібно перезаряд для Медхаммер. Ось так я ще перезаряджусь. І я спробую в Дарка влучити. В мінус Дарк. Добре, я, звісно, не знаю, що я буду з Гатор робити. Але шанси з'являються. Вона ж і поступово лікує, і Дарк їй дав бафи. Це буде нелегко. Дивіться, три рази Мегаміньйон влучив, а мало результату. Давайте бити, я не знаю.
Ну, ще червоні. І не вистачило трішечки. Давайте ось так. Трійку червону я бачу, але через фіолетове комбо не дуже хочеться. Повинна вона її заклювати. Це відліковується, мені не вистачає міці. Давайте ось так, через фіолетовий взрив. Все. Перемога. Добре. Недаремно, ще раз повторюся, я зробив викуп, тому що бої мені сподобались. Навіть Бернадет переміг, а тут ось не склалося. Правда, трішечки. Але і команда тут не сильна, і загони тут лишень під бармаглотом і наутікою. Але таке буває. Що там я по рейтингам? 1500, в принципі, повинен лишитись, тому що вже майже як 5 годин, не майже 5 годин вже як іде турнір, тому я сподіваюся, що всі вже своє все відіграли. І в топ-1 я лишусь. Ну, в принципі, ще за оборону БЕП отримую якісь очки. Лишається лише тільки побачити, які будуть нагороди. Ну що ж, такий в мене був турнір цей. Непоганий, як на мене, у мене тут результати вийшли, хоча і викуп був. Але початок був якийсь. Я взагалі не хотів грати в цей турнір, тому що не розумів, як підібрати команду, але потім під кінець все вирівнялось. Ну що ж, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.